Марія Бубнова, переселенка з Маріуполя, у лютому дві тисячі двадцять четвертого року відкрила підприємство «Нова кухня» у Славутичі, Київська область. Завдяки грантовій підтримці вона запустила виробництво супів та борщів у реторт-пакетах. На її підприємстві вже працюють місцеві жителі, виготовляючи тисячу сімсот порцій супів на день. Родина Бубнових мала бізнес із виготовлення салатів та заморожених супів у Маріуполі, але їхнє підприємство було знищене під час обстрілів. Однак грантодавці запропонували підтримку, і Марія вирішила відновити бізнес у Славутичі. Після довгих пошуків приміщення та обладнання перший суп зварили в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Марія розповіла, що процес виробництва супів відбувається на автоматизованому обладнанні. Овочі очищають, нарізають, варять бульйон і все фасують у реторт-пакети. Марія також зазначила, що весь процес виробництва розробляли самостійно, особливу увагу приділяючи якості. Вони прагнули, щоб борщ був яскраво червоним, а не помаранчевим, тому експериментували з технологіями та рецептами. Сьогодні підприємство Бубнових не лише постачає продукти на ринок, але й активно допомагає військовим на фронті, забезпечуючи їх їжею. Марія продовжує розвивати бізнес, готуючись до його масштабування, і вірить, що попереду ще більше можливостей для зростання. Славутич став для родини новим домом, де вони не лише змогли відновити справу, але й знайти підтримку для втілення нових ідей.